Привіт! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор. І сьогодні поговоримо про те, як не потрапити в халепу тоді, коли вам треба ділити спільне сумісне майно. Розглядаємо найбільш типові питання, з якими ви звертаєтесь до нас за наданням правової допомоги при розлученні. І питання шосте. Дружині подарували під час шлюбу будинок. Чи може чоловік претендувати на нього під час розлучення? Знову ж таки, Сімейний кодекс говорить про те, що особистою приватною власністю кожного з подружжя є те майно рухоме, нерухоме, яке було подароване та успадковане, але подароване – крапка. З іншої сторони, подароване дуже часто не оформлюється так, як має бути. Закон каже, що усі дарування нерухомого майна має здійснюватися обов'язково у нотаріуса і посвідчуватися, і вноситися в реєстр. Тому якщо це воно було подаровано на словах, а зареєстроване воно на когось іншого, то юридично це не вважається дарунком. Тому треба обов'язково, якщо вам дарують, просити, вимагати, наполягати на тому, щоб це було оформлено обов'язково нотаріально. Тоді в цьому випадку таке майно не буде підлягати поділу як спільно сумісне майно. Якщо у вас залишилися питання чи коментарі, залишайте їх під цим відео і записуйтесь до нас на консультацію. Ділити майно не страшно.